Що ви знаєте про перших леді України? Частина друга. Батя, я стараюсь. Саме цією фразою запам'яталася перша леді президента втікача Віктора Януковича Людмила, а ще коронні її фрази про американські валянки та наколоті апельсини. За освітою Людмила будівельник, але згодом навіть очолювала благодійний фонд «Від серця до серця». До дві тисячі чотирнадцятого проживала в Донецьку, але потім переїхала в поневолений Крим, а з Януковичем розлучилися. Дружина Петра Порошенка Марина поєднувала роботу лікарки і родину. Була головою Ради благодійного фонду чоловіка, а потім очолила Український культурний фонд. Зараз Марина часто з'являється на різноманітних подіях і також будує політичну кар'єру. Дружина Володимира Зеленського Олена, колишня сценаристка «Вечірнього кварталу», в ролі першої леді реформувала шкільне харчування, має благодійний фонд, який допомагає дітям та закладам освіти, а також працює над поверненням депортованих українських дітей з Росії. У двадцять третьому році Олена увійшла до списку ста найвпливовіших людей року за версією журналу Time.